Рада вас вітати! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми поговоримо про правила безпечної поведінки в кабінеті інформатики, повторення основних прийомів роботи із комп'ютером. Вивчимо тему об'єкти та їх властивості, а також значення властивостей об'єкта. В п'ятому класі це інформаційні процеси та системи, комп'ютерні мережі інтернет, комп'ютерні презентації, текстові документи, алгоритми та програми, практикум з використання інформаційних технологій. Ми з вами назвемо основні правила безпечної роботи за комп'ютером, повторимо основні прийоми роботи з комп'ютером, поговоримо про об'єкти, їх властивості та значення властивостей об'єкта. Ми маємо пригадати основні правила поведінки в комп'ютерному класі та під час роботи за комп'ютером. Так як ми зараз з вами працюємо дистанційно, тому правила роботи за комп'ютером нам будуть дуже необхідними впродовж усіх уроків, не тільки інформатики. 21 століття – час інформаційних технологій. Усе більше людей на планеті використовують комп'ютери. Усім їм потрібно знати відповідні правила безпеки. Пам'ятаємо, що для користування комп'ютером нам потрібно мати визначений час для комп'ютерних ігор, знання загроз інтернету, обмеження впливу віртуальної реальності. Тому що все це може спровокувати стреси. Для того, щоб працювати за комп'ютером, ми пам'ятаємо, що мають бути якісні комп'ютери, спеціальні меблі, освітлене приміщення. Обов'язково пам'ятаємо, що працювати за комп'ютером потрібно у правильній позі. Правила безпечної поведінки за комп'ютером пам'ятаєш ти. Можеш скористатися малюнком. Зупини відео та попрацюй над ним. Маємо тримати безпечну відстань від очей до екрана монітора 50 см або 60 см. Не торкайтеся дротів живлення, розеток, задньої панелі системного блоку та монітору. Не використовуйте сторонніх предметів. Не приносьте на робоче місце поруч із комп'ютером їжу та напої.
Сухими. Не перевищуй час безперервної роботи за комп'ютером. Негайно повідом учителя в школі або дорослих вдома в разі виникнення незвичайної ситуації з комп'ютером, дивні сигнали, блимання, запах та інші несправності в роботі. Визначте найзручніше положення рук для роботи з клавіатурою та спробуйте обговорити та обґрунтувати причину свого вибору. Перший малюнок. Лікті знаходяться як? Правильно, вони знаходяться в нас рівненько. Так? Наші руки кладуться на клавіатуру. На другому малюнку лікті завищені, тобто підняті вгору, що буде нам навпаки заважати правильно набирати текст. А на третьому малюнку лікті опущені донизу, що також є неприпустимим, тому що буде дуже швидка втомлюваність. Отже, правильне положення рук для роботи з клавіатурою – це перший малюнок. Так як ми з вами повторили правила безпечної поведінки, зараз я пропоную трішечки розглянути, які ж поняття ми будемо розглядати при вивченні наших тем. В цьому розділі ми поглибимо та розширимо знання й удосконалимо навички з таких тем: об'єкти, їх властивості, значення властивостей об'єкта, повідомлення, дані, інформація, інформаційні процеси та інформаційні системи, інформаційні технології, роль інформаційних технологій в житті сучасної людини, комп'ютер як інформаційна система, персональний комп'ютер та його складові, їх призначення, операційна система, її призначення, файли та папки, операції над ними та прикладні комп'ютерні програми. Дуже насичений розділ нас чекає. Давай подивимось, які ж предмети зображено на малюнку. Це камінь, вогонь, маківка, сонце. Це все є об'єктами навколишнього світу, те, що нас оточує. Усе, що нас оточує, це предмети і явища. Предметами є людина і підручник, олівець і полуниця, автомобіль і комп'ютер, стілець і човен, дерево і огірок, планета Марс і мурашка та інше. Тобто усе-усе, що нас оточує, це предмети або явища. Явищами є дощ і рух велосипеда, обертання нашої планети навколо Сонця і гроза, кипіння води під час нагрівання, ріст дерев тощо.
Властивості – це відомості про об'єкт, за якими його можна описати та відрізнити від інших об'єктів. Кожна властивість об'єкта має певне значення. Різні за типом об'єкти можна розрізняти за набором властивостей, а однотипні – за значенням їх властивостей. Наприклад, у легкового автомобіля є такі властивості: модель, об'єм двигуна, тип кузова, колір, кількість місць для сидіння та інші. А у м'яча зовсім інший набір властивостей – це діаметр, матеріал, з якого він виготовлений, колір та для якої гри він призначений. Отже, однотипні об'єкти розрізняють за значення їх властивостей. Якраз у таблиці 1.1 подано значення властивостей для двох м'ячів. Давайте розглянемо окремі властивості та їх значення для різних ігор. Перший м'яч баскетбольний, другий тенісний м'ячик. Діаметр 24 см, 6,5 см. Матеріал. Якщо у баскетбольного м'яча синтетична шкіра та гума, то у тенісного гума та ворсиста тканина. За кольором вони також поділяються так. Якщо в нас баскетбольний він помаранчевий, то тенісний він буде жовтим. І, звичайно, за призначенням для якої гри. Перший баскетбольний, другий тенісний. Прикладами об'єктів з різним набором властивостей і значень цих властивостей наведено в таблиці 1.2. Об'єкти, їх властивості та можливі значення цих властивостей. Назва об'єкту – будинок. Властивість. Матеріал стін. Значення властивості – дерево. Далі властивість, кількість поверхів. Поверхів 2. Кількість квартир. Значення 4 квартири. Населений пункт Чернігів. Вулиця Весняна. Номер будинку 124. В нас є ще один об'єкт з абсолютно різним набором властивостей. Цей об'єкт є, наприклад, снігопад. Тобто, в нас є регіон Північній області України. Дата початку 12.02.22 року. Час початку 22 година 32 хвилини. Властивість дата завершення 13.02.22 року. Час завершення 4 година 16 хвилин. Кількість опадів 37 см. Швидкість вітру 2 метри за секунду. Це будуть у нас властивості та значення властивостей абсолютно різних об'єктів.
Над об'єктами можуть виконуватись певні дії. В результаті дій над об'єктами можуть змінюватися значення окремих властивостей об'єкта. Наприклад, для переміщення футбольного м'яча в інше місце поля потрібно вдарити по ньому, при цьому зміняться значення кількох властивостей. Зміниться швидкість, зміниться відстань від воріт і від краю поля та інші. А розмір, колір, фірма-виробник та інші вони залишаться у нас незмінними. Будь ласка, спробуй дати відповіді на запитання. Які об'єкти є предметами, а які є явищами? Наведіть приклади предметів та явищ. Подумай, що таке об'єкт? А що таке властивість об'єкта? Як змінити значення властивості об'єкта? Дякую вам за увагу! Ви гарненько попрацювали. Я вами дуже пишаюся. До наступної зустрічі!